Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо мій найулюбленіший тортик Наполеон. Тортик по цьому рецепту виходить дуже хрустким та дуже смачним, тому починаємо готувати. Беремо дуже холодне вершкове масло і перетираємо його в крихту разом із просійним борошном. Це можна зробити як і руками, так і в подрібнювачі, або натерти масло на терці, а потім перемішати разом із борошном. Я роблю це в подрібнювачі. І поки крихта у мене робиться, в окремій мисці змішуємо дуже холодне яйце та сметану. Як бачите, всі інгредієнти для цього рецепту повинні бути дуже холодними. Як все змішали, до сметани з яйцем додаємо тепер крихту із борошна та вершкового масла. І тепер швиденько замішуємо тісто. Довго вимішувати його не потрібно, як все об'єдналося, тісто об'єдналося в шар, все, одразу переставайте його вимішувати. Далі тісто ділимо на сім рівних частинок. Я використовую тут ваги, щоб кожний шматочок був рівний, і кожний шматочок у мене вийшов вагою дев'яносто три грами. Формуємо ось такі кульки, накриваємо їх харчовою плівкою і відправляємо в холодильник мінімум на дві години. Також це тісто можна приготувати з вечора, поставити на цілу ніч в холодильник, а вже на ранок випікати коржі. І після того, як тісто дуже добре охолонуло, беремо пергамент або коврик для випікання, присипаємо його просійним борошном і тепер розкатуємо кожний шматочок тіста в тоненький пласт. І вирізаємо коржі за допомогою роз'ємного кільця, або також можна взяти просто тарілку, обвести її ножем. Я взяла кільце діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Можна також зробити і вісімнадцять або двадцять, але майте на увазі, що після випікання коржі зменшаться. Я випікала розміром їх дев'ятнадцять сантиметрів, а після випікання у мене вийшли коржі по шістнадцять сантиметрів. Ось ці залишки знімаємо їх трішки, але також їх випікаємо, вони нам знадобляться для крихти. І відправляємо коржі в розігріту духовку до двохсот градусів, готуються вони приблизно сім-десять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, випікаємо їх до золотистого красивого кольору. І поки коржі випікаються, підготуємо крем. В каструльку з товстим дном вибиваємо яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, все добре перемішуємо, вливаємо молоко, ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Ось так виглядає крем. Далі переливаємо його в чисту мисочку, накриваємо харчовою плівкою в контакт і даємо йому повністю охолонути. Коли крем повністю охолонув, в окремій мисці взбиваємо м'якеньке вершкове масло. Вершкове масло повинно бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте його із холодильника. Взбиваємо масло приблизно три хвилинки, після чого додаємо тоненькою цівочкою сюди згущене молоко. Згущене молоко також повинно бути кімнатної температури.
Коли масло з згущеним молоком об'єдналося, починаємо додавати сюди охолонувший заварний крем. Заварний крем додаємо по одній столовій ложці, кожний раз добре перемішуючи. Нагадую вам, що і масляна основа, і заварна основа повинні бути однакової температури, щоб у вас крем не згорнувся. Ось так виглядає готовий крем. І коли все готово, можна збирати тортик. Беремо тарілку, викладаємо зовсім трішки крему, далі корж, знов крем. На один корж у мене пішло приблизно півтори столових ложки крему, але з горкою. Далі знову викладаємо корж, крем і так до кінця. Останній корж добре притискаємо, також обмазуємо його кремом, по боках вирівнюємо торт кремом, загортаємо його харчовою плівкою і відправляємо його в холодильник на стабілізацію хоча б на годинку. І коли тортик повністю стабілізувався, можна його прикрасити крихтою від залишків коржів та все нарізати і подавати до столу. Цей Наполеон виходить неймовірно смачний, він хрусткий, він не такий м'який, як оці всі тортики, які продаються. Це дуже і дуже смачний тортик. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!